Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні з вами будемо готувати неперевершену красу до вашого великоднього столу, до ваших великодніх кошиків. Тільки подивіться, друзі, на цю красу. Це неймовірна смакота. Я її зробила з шоколадом. Зараз вам все розкажу, покажу. Воно насправді дуже просто робиться. Вийде у кожній господині, якщо будете дотримуватися всіх моїх рекомендацій. Ну ж бо разом готувати. Отже, розпочнемо, підготуємо всі наші інгредієнти, їх не так вже і багато. Лише цукор, яйця, трішки меду, дріжджі сухі або живі. Далі вершкове масло, в мене одна столова ложка сметани, ванілін або цукати, або родзинки, або все разом. У мене дівчата, мої доньки не їдять родзинки, то я кладу тільки шоколадні дропси. Треба обов'язково гарне просіяне борошно. І далі тут в мене тепле молочко. І розпочнемо з вами відразу з опари. Це дуже швидко і не так страшно, як це звучить. Просто ми з вами повинні переконатися у якісті наших дріжджів. То ми беремо тепле молочко і додаємо до нього всі-всі наші дріжджі. І також трошечки цукру від нашої спільної маси. Ось так. Трішечки додали, буквально десь столову ложечку, перемішали. Тепер додамо сюди від нашої спільної маси борошна дві столові ложечки і знов перемішуємо. Перемішали і відставляємо в тепле місце буквально на п'ять-десять хвилиночок, щоб ми з вами подивилися, як наші дріжджі спрацювали. Тим часом я розтоплюю вершкове масло, до нього відразу викладаю сметану, далі увесь цукор. Тепер додаємо увесь наш мед. Саме мед тут спрацьовує як консервант, він не дає нашій пасочці швидко черствіти. Вона в нас буде максимально довгий час м'якесенька. Тепер додаємо яйця та ванілін. Гарнесенько вимішуємо. Ось така гарна маса жовтенька у нас з вами виходить. Настав час перевірити наші дріжджі, як вони спрацювали. Ось подивіться, бачите, яка в мене гарна та пухнаста вийшла маса. Вона стала втричі більшою. Значить, мої дріжджі гарної якості і вони точно в мене спрацюють. Я їх додаю до нашої масляно-яєчної суміші. Додали і гарнесенько перемішали. Насправді, взагалі нічого тут складного немає. Я собі завжди обираю такий день, коли я вдома, в мене вихідний, я нікуди не поспішаю. Я собі роблю тісто, поки воно відстоюється, я роблю домашні справи або там з дітьми чимось займаюсь, тому нічого складного тут немає. І тепер ось так потрошечки частинами додамо з вами усе борошно наше. Борошно обов'язково просіюйте, щоб наші пасочки були максимально пухнастими. Ось так, поки що ложечкою я вимішую, поки це зручно.
Бачите, вже стало мені ложкою складно вимішувати, то я додаю останнє борошно. Ще ось так буквально трішечки проверну його. І тепер вже буду працювати руками. Якщо у вас є міксер, робіть це міксером, але я люблю саме пасочку вимішувати руками. Як на мене, це така медитація, і дуже приємно це тісто вимішувати, воно, знаєте, набуває нашої енергетики. Тому, якщо у вас є можливість, і, звісно, там у вас порція не дуже велика, що це прям дуже буде складно, звісно, зробіть це руками. Трішечки додаю олійки на руки. Тепер перекладаю тісто ось так на робочу поверхню. І трішечки вимішуємо руками. Я його дуже не буду вимішувати, буквально там пару хвилиночок і все. Трішечки змазуємо мисочку рослинною олійкою і перекладаємо наше тісто до неї. Беру чистий рушничок, накриваю моє тісто і ставлю його відпочивати та підходити приблизно півтори-дві годинки, щоб воно у нас гарно виросло в розмірі, хоча б у два рази в теплому місці. Зазвичай я ставлю його в духову шафу, закриваю дверцю і туди кладу один стакан кип'ятку. Тоді там дуже така виходить комфортна температура. У мене пройшло рівно дві годинки. І тільки подивіться, як воно в нас вирісло. Тісто готове. Я тепер беру формочки, підготовлюю. Ось такі гарні паперові, одноразові. Подивіться, навіть як такі я знайшла гарні, патріотичні. І ось таку малесеньку хочу зробити для своєї малечі. Можете брати формочки, які у вас є, може металеві, може силіконові, які знайдете. Зараз знову ж таки трішки-трішки буквально руки змащую олійкою соняшниковою і будемо наше тісто перекладати в формочки. Але перед тим я додам сюди увесь мій шоколад або які хочете сухофрукти. Зараз це гарнесенько перемішуємо, щоб наша начинка розподілилася по всьому нашому тісту. З цієї закладки виходить рівно кілограм тіста. Щоб ви приблизно орієнтувалися, можете зробити вдвічі більше або навпаки навпіл переділити, але виходить приблизно ось так от три пасочки. Або дві великі, або, як в мене, одна буде велика і дві поменші. Зовсім маленька і середня. Розподіляємо тісто приблизно, щоб у нас було одна треть заповнена формочки. Я ось так розподілила приблизно на три шматочки, великі, маленькі та середні. І ось так тепер роблю такого собі колобка і викладаємо в нашу формочку. Ось таким чином. Раз.
Пасочки в нас формовані. Тепер беру чистий рушничок, накриваю їх і даю їм повністю підійти. Ще один раз, це десь мінімум півгодинки-годинка, щоб вони у нас піднялися майже до поверхні нашої формочки. Тоді в нас вони будуть гарні та височенькі. В мене пройшло сорок п'ять хвилин. Ось така краса, як гарно вони в мене підійшли. Духовочка в мене вже розігрівається, сто вісімдесят градусів. Будемо випікати приблизно тридцять-сорок хвилин до сухої зубочистки. Обов'язково будемо перевіряти. Якщо у вас пасочки, наприклад, будуть трішечки підгорати зверху, а шпажка ще сира, буде волога, то потрібно наші пасочки накрити зверху фольгою або пергаментною бумагою, щоб вони в нас дуже сильно не золотилися. Мої пасочки готові. Зараз я їх викладаю на стіл і даю їм повністю остигнути. І будемо їх декорувати. Ось такі вони в мене вийшли красуні, ось такі гарненькі та міленькі вийшли ці пасочки. Декор просто неперевершений, друзі. Обов'язково подивіться наступне відео, вийде на моєму каналі, як я робила цей декор більш детально та з подробицями. Він дійсно неперевершений. А я вас вітаю зі святами, бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей. Бувайте!